Чи відбудеться запланована зустріч? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи відбудеться запланована зустріч? Розклад для тих, в кого вже запланована зустріч. Дивимося, чи відбудеться. Ну, дорога в планах є. Чоловік вже не може дочекатися, коли ж нарешті приїде, вже придумає, що купити, як, що подарувати, як буде зустрічати вас. Ну, таке чоловік дуже, дуже-дуже переживає за це все. Ну так, ви планували, спланували вже зустріч, навіть е, е, спланували тут мати сім'ю. А чи відбудеться ця зустріч насправді? Так, зустріч відбудеться. Е, хоча будуть якісь там перешкоди на шляху, будуть якісь свої нюанси, але все ж таки зустріч відбудеться. І зустріч відбудеться по плану. Е, на який, на яку дату заплановано, така, так і відбудеться зустріч. Ваша мрія нарешті збудеться і ви зустрінетеся. Ну, тут, я вам скажу, тут ви не тільки станете близькими людьми, <clears throat> але тут і сім'я на майбутнє у вас буде сім'я.